Е, Вітаю ком'юніті. Е, Сьогодні у нас е, понеділок, п'ятнадцяте січня. Формат огляду ринку стає, залишається таким самим. Тобто ми кожного понеділка будемо давати наше бачення на ринок і розглядати кілька валютних пар, які нас найбільше цікавлять. Як завжди, будемо розпочинати з індекса D X Y, індекса американського долара. Потрібно зразу сказати, що сьогодні американські банки, вони вихідні, тобто не буде сильно якогось там, мені здається, руху і волатильності, тому що саме за, за рахунок них відбувається дуже багато руху на ринків. Оскільки, оскільки банки сьогодні вихідні, ми бачимо перед нами флет, то я думаю, що індекс D X Y як мінімум на сьогодні, напевно, лишиться там в діапазоні між там сто три і сто два. В діапазоні між сто три і сто два. Тому, якщо ми будемо розглядати навіть більший таймфрейм, ми також побачимо, у нас спадаюча структура. В мене є тільки дві зараз цілі наразі на більшому таймфреймі. Це, як бачите, максимум ось цей і максимум цей. Тобто це район там ста шістдесяти, а тут сто чотири двадцять три. Тобто діапазон достатньо великий. Е, можна його активно торгувати, звичайно, але е, оскільки сьогодні е, вихідний день в Америці, то, відповідно, не знаю, чи воно станеться. Згідно цього каналу, тобто, що ми тут бачимо? Ну, в загальному це паттерне продовження, тобто ми сформували чіткий імпульс вгору, зараз формується якась корекція, то є велика ймовірність того, що ми можемо піти далі вгору. Але перед тим, як ми підемо вгору, я би хотів побачити якусь гарну тінь свічки вниз для того, щоб набрати ліквідності і вже тоді піти, відповідно, наверх. Тобто в нас таке бачення на індекс американського долара, в принципі, на зараз. Ем, сьогодні, оскільки не буде сильної волатильності, то я можу розраховувати на те, що ринок може якраз дістатися до нашої нижньої точки. І висновку ми тоді можемо побачити, наприклад, там, з завтрашнього дня з європейської сесії якусь, якийсь рух вгору. Тому е, прогноз на індекс D X Y в нас е, саме такий. Переходимо тепер до євро-долара. Тут у нас повністю кореляція сто відсотків, і відповідно ми бачимо так само. Коли у нас сформувався один максимум, ми зробили імпульс, пішла корекція, потім пішли, пішов новий імпульс, але ми не пробили дану нашу цю зону, скажімо так, підтримки, коли ми говоримо про висхідний тренд вгору. Відповідно, поки цього не відбулося, ми далі рухаємося вгору.
Але все так само, як на індексі американського долара. Е, чисто, якщо ми будемо тут говорити про паттерни, то ми, ми можемо побачити чітку корекцію, яка формується. Відповідно, ми будемо бачити новий імпульс вниз до наших мінімумів, мінімума попереднього. Але знову ж таки, оскільки ми хочемо зайти в ринок по найкращій ціні, то відповідно нам би хотілося побачити якийсь імпульс ще вгору всередині даного каналу, щоб ми потім почали вже падати вниз. Тому індекс D X Y е, в нас буде ще рухатися вниз, а потім буде підніматися вгору. Е, Євро-долар, відповідно, все навпаки. Для того, щоб е, ми змогли продати по кращій ціні, ми хочемо побачити е, ще один рух або кілька рухів вгору, тобто всередині даного каналу, щоб набрати ліквідності, щоб вибити по стопам багатьох гравців на ринку Форекс, і тоді аж почати опускатися вниз. Тому саме такий прогноз у нас на євро-доларі. І остання валюта це буде в нас фунт-долар, який дуже має похожу структуру, тобто в нас висхідна динаміка, звичайно, все е, е, відбувається протилежно до американського долара. Е, тут, ну, скажімо так, price action дуже чистий. Відповідно, тут буде важче зараз на даному таймфреймі знайти якісь там точки входу чи виходу. На H чотири, як ми бачимо, тут навіть чіткого каналу так само немає, немає сформовано. Але ми бачимо достатньо хороших ліквідних зон, де, де ми можемо, в принципі, ще впасти, щоб закупитися, наприклад, і піти вгору. А вгору ми підемо не в дов-, не в довгостроковій перспективі, а в короткостроковій, оскільки ми можемо побачити, що е, сто тридцять п'ять пунктів – це до цього максимуму, який ще ми можемо і могли би пробити. Для того, щоб піти м, так само нижче. І, звичайно, що наступна точка, е, наступна наша ціль буде в районі один двадцять шість двадцять. І ще одна нижча, остання, скажімо так, take profit буде в районі один двадцять п'ять п'ятнадцять. Тому ось така е, динаміка в нас на сьогодні. Е, знову ж таки, е, покажу, що економічний календар, як бачите, сьогодні весь день е, американський долар, е, у них вихідний в банках, вони не працюють, і бачите, так само немає випуску ніяких важливих новин, тобто ринок буде сьогодні максимально спокійним, але все рівно навіть коли будуть такі в нас умови торгівлі, то все рівно треба обов'язково контролювати свій ризик і не ризикувати, там, не знаю, більше одного, там, двох процентів на, на даний ордер. Тому всім дякую. Підписуйтеся на наш віп-канал, і так само ми там будемо постити наші результати і наші точки входу і виходу, стоп-лоси, take-профіт, абсолютно все. Тобто приєднуйтеся, і я надіюся, що вам сподобаються наші сигнали і наш підхід до ринку. Дякую.